Друзі, всім величезний привіт з нашого села. Почалися вже весняні садово-городні роботи і вас чекає тепер багато такого контенту. Хто вперше на моєму каналі, трішки представлюсь. Мене звати Юля, я з сім'єю, чоловіком та двома маленькими дітками проживаємо у селі неподалік Львова. Це був наш свідомий вибір переїхати з міста в село на постійне проживання. Тут ми купили стареньку хатинку, трішки її реставрували і зараз на стадії облаштування городу, саду, подвір'я. Ну, це ми вже робимо кілька років. І я на своєму каналі ділюся усіма такими своїми мамськими буднями в селі. Розповідаю і показую життя тут без прикрас, як є хороші, позитивні моменти, так і труднощі, які чекають на вас, якщо вирішите також переїхати в село. Словом, надихаюсь сама, надихаю вас і усіх запрошую підписатись на мій канал, якщо ви ще не зі мною. Будемо разом облаштовувати своє гніздечко. А якщо вам сподобається це відео, обов'язково ставте мені лайки і пишіть свої коментарі, я завжди активно з вами спілкуюсь.
Хух, трохи втомилася, я тут сьогодні 3 години в саду щось роблю. Знаєте, весна в селі то така гаряча дуже пора, може навіть ще гарячіша, ніж осінь, бо все треба привести до ладу після зими. І так, здається, ніби залишали чистим подвір'я на зиму, <laughs> але все одно тут і дерева треба обрізати, і кущі, і щось садити, пересаджувати. У мене вже тут інші плани, щось змінити, як переробити, трохи щось буду робити по тому ландшафтному проекту, який я вам показувала, щось буду від себе додавати. Сьогодні пересадила виноград. Він насправді, не знаю, чи він мені приживеться, бо це був трьохрічний вже виноград. Ми його посадили, навіть, напевно, 4 роки, ми його посадили, як тільки сюди переїхали. Але він у нас ріс в тіні, і в нього там шансів взагалі, <laughs> ну якби він ріс, але він взагалі не давав плодів, в нього там шансів не було, і я вирішила його посадити ось тут перед будинком на своїй парадній клумбі і поставити там таку невеличку шпалеру, щоб закрити вікно з дороги, бо, по-перше, це дуже сонячна сторона, там завжди дуже багато сонця влітку, а по-друге, ну так, щоб з дороги не було видно, що відбувається вдома при відкритих шторах вдень. Словом, ця місія на сьогодні завершена, трохи мені мама допомогла, бо кущі великі і, сподіваюсь, вони приживуться, не знаю, <laughs> дуже на це надіюся. Нічого там спеціально не робила, тому не показую вам якихось методів посадки, бо я в цьому не спеціаліст. <laughs> Є багато профільних каналів з цих питань, тому Вам туди. Я лише ділюся <laughs> натхненням і мотивацією, що ось, друзі, весна, час брати себе в руки і прикрашати свій сад, свій будинок, своє подвір'я. Ну, але я думаю, ви без мене це знаєте, <laughs> бо хто живе за містом, в того вже давно <laughs> руки чешуться щось зробити. До речі, зараз буду обрізати фруктові дерева, тут яблуні, груші, сливи, що там у нас ще є, вишні. Ми, до речі, вишню будемо цього року зрізати. Мали це зробити восени, але щось там не склалося. І ще черешні. До речі, про черешні є дуже класне відео на Ютубі. І взагалі цей канал дуже вам рекомендую переглянути. Це канал Світлани з Хмельниччини про заміське життя, про життя в селі, про те, як вони облаштовують свою ділянку, свій сад, з яким трепетом і любов'ю вони ставляться до цієї справи. І знаєте, для мене це також такий варіант, коли люди облаштовують сільське подвір'я за несільськими стандартами.
Мене звати Світлана, а мою донечку звати як?
Аліса.
Аліса.
Проживаємо ми в сільській місцевості, Хмельницька область, тому наш канал про будні звичайної української сім'ї у селі.
І мені це дуже близьке, мені дуже подобається стиль і манера цього каналу, а ще там просто неймовірно затишно і класно показані взаємини мами і донечки. До речі, доця Світлани чотирирічка, так як мій Дем'янко, тому мені дуже цікаво дивитися ці відео. А ще на цьому каналі просто фантастична кількість натхнення і мотивації. Знаєте, це той варіант, коли ти дивишся, як людина сама щось створює і робить це легко, і в неї вдається, і тут з'являється віра в себе. Бо коли я дивлюсь на професіоналів, яких там все так красиво і гарно, мені часом бракує віри в те, що мені також це вдасться. А от коли такі прості люди з простого села, з простим життям можуть створити таку красу довкола себе, то це справді дуже-дуже надихає. Взагалі Світлана дуже з насолодою ставиться до процесу догляду за рослинами, і це видно у відео. В неї багато корисних таких порад, простих якихось життєвих лайфхаків і для саду, і для дому, і в вихованні донечки. Мені дуже близька ця тема, і я вам дуже рекомендую цей канал. Світлана одночасно вчиться і ділиться своїми знаннями у формуванні квітників та городу, тим, як можна цікаво розбити сад на окремі зони відпочинку. В них є і ставочок, і дитяча зона, і город, і красиві квітники.
і троянди. Ну, словом, ви не пошкодуєте, якщо перейдете на цей канал, подивитеся. Я так залипла на <laughs> кілька вечорів, переглядаючи ці відео, особливо там зараз для мене актуальні відео, пов'язані з садівництвом і з городом, теплиця у них є. Ну, я не можу передати вам тої кількості натхнення, якого я отримала, переглядаючи цей канал. Дуже вам рекомендую.
І, до речі, в Світлани є дуже класне відео про обрізку черешні, як її обрізати так, аби врятувати влітку від шпаків. Це моя велика проблема. Буду сьогодні пробувати різати за її методом. <laughs> Спробую, принаймні, можливо, щось вдасться, бо минулого року у нас там шпаки так собі <laughs> розважались на черешні. Посилання, звісно, на цей канал буде в описі до відео, обов'язково переходьте, перегляньте, підпишіться, підтримайте українських блогерів. Я дуже тішуся, що їх стає щодня більше, щодня <laughs> наша община така, можна сказати, збільшується, і це насправді дуже-дуже класно. Так, побалакала і йду далі <laughs> працювати. Хоча насправді вже так втомилася і час йти дитину годувати, але ще трохи маю справ. Взагалі вранці вийшла така, за що братися, з чого розпочинати, і там треба, і там треба, і там треба. Але, як то кажуть, очам страшно, а руки роблять. Поки я тут балакала, зіпсувалася погода, сильний вітер піднявся і почала трохи накрапати, тому я вирішила зробити іншу роботу. І таку не дуже приємну, але ту, яку треба було зробити, я перебрала усі яблука в нашому погребі. Ось там. Фух, втомилась насправді. І ось скільки я викинула, це насправді вже ось це таке величезне відро я викидаю. Щось погризжене, щось зігнило. <laughs> Зараз мені тут теж напишуть, що я вам показую гнилі яблука, так як показувала свій туалет. Ну, друзі, знаєте, в житті є місце і для гнилих яблук. І не все так квітково-кольорово яскраво. В нашому житті є різні сторони. Але насправді це позитивно, тому що ще два ящика яблук у нас залишилося добрих. Це дуже багато, як на мене, на такий час. Рахується вже березень, а вони ще є і вони смачні. І якби ми досі цілу зиму яблука і груші не купляли. Ще є трохи грушок і яблука.
От такі справи в нас господарські. Коли якусь таку от брудну роботу роблю, бо коли болота багато під ногами, як от зараз, бо ще мокро після зими, то завжди думаю, <laughs> ловлю себе на думці, що така, а на холєра воно мені треба було ту хату? Та сиділа би собі в квартирі і горя не знала. Знаєте, як то кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Так само я. Але, з другої сторони, думаю, ну сиділа я би в хаті, ну сиділа би в тіктоках, інстаграмах, дивилася якісь незрозумілі відео чи просто серіали. Ну, добре, що корисного я би робила для себе чи для світу. А так, земля дає сили, природа надихає, і я вкотре повертаюся до думки, що рішення жити в селі було правильним, хоча і дуже <laughs> важко, от чесно, важко. Кожна красива картинка потребує багатьох зусиль, але так в будь-якій сфері, це не лише в ландшафті чи садівництві, а у будь-якій сфері, чим би ви не займалися, якщо ви хочете досягнути якогось результату, то треба пахати.
Ось так трохи пофілософствувала з вами і сама себе надихнула на ще одну роботу, яку на сьогодні не планувала, але розпогодилася, вирішила, чому б ні, поки є час і натхнення, і ще свіжі сили, треба цим скористатись. Буду сьогодні ось обрізаю ще малину. На відео так не дуже видно, здається, якісь хащі, я тут просто щось там бігаю поміж них, але зараз вам все детальніше покажу, як я обрізаю малину. Це <laughs> ні в якому разі не навчальне відео, я просто показую, як це роблю я. Звісно, це, напевне, неправильно, у мене немає в цьому глибокого досвіду і якихось там особливих знань, але я, якщо чесно, не дуже хочу цим заморочуватися, я хочу, щоб це все приносило задоволення. І я насправді дуже так промедитувала, поки я ось цим займалася. Голова провітрилась так кардинально, можу вам сказати, і прийшла потім додому з геть новими свіжими думками.
Так, за яким принципом я обрізаю малину? Ой, як пташки співають. Дивіться, я ось так візуально, ну, я не скажу, що я там знаю, як це робити правильно, я це роблю так, як бачила, що роблять сусіди, можна сказати. Ось є, наприклад, кущ, і я по ньому дивлюся. Частина його завжди ось такі сухі гілки, а частина ось такий великий пагін здоровий. Ну, по ньому видно, що він живий, бо ось цей вже все сухе. І я ось такі сухі просто вирізаю, а ось ці, які ще здорові, я обрізаю на ось такій висоті, це десь, ну, десь мені по груди. І отак просто орієнтовно Це все вичищаю. Виходить, отут так все вичищено від сухого. І потім так під один рівень плюс-мінус все зрізаю. Зрізаю трішки вище від бруньки. Десь отак. Знову ж таки, я не експерт, але вже кілька років поспіль я так роблю, і в мене малина є. Цю малину ми не садили, вона тут була на ділянці. Це, звичайно, не ремонтантна, в мене не є ремонтантна в іншому місці. Але вона завжди достатньо нам родить.
Я так трохи дивно, може, пояснила, але не думайте, що я геть не тямуща. Я добре знаю, що є пагони першого року, другого року і різні рослини, різні сорти на різних пагонах по-різному родять. Це треба також враховувати. Я це все знаю, але не хочу дуже сильно ускладнювати ці всі відео, бо вони не навчальні, а вони швидше мотиваційні. І тут йдеться не так про користь, як про натхнення. А після такої важкої праці на повітрі дуже розгулявся апетит, і сьогодні буду готувати запечену рибу і батат запечений. В мене тут голець, я його нафарширувала цибулею і таку подушку також цибулі зробила, посипала улюбленими спеціями до риби, сіль, перець і ще зверху гірчицею натерла. Також запікаю батат. Вперше, до речі, купила спробувати і мушу сказати, що це досить смачно. В американських блогерів це найпопулярніший овоч, мені здається, найчастіше бачу, як вони його готують. Тут в мене сіль, перець, оливкова олія, паприка і трішки коріандру. Все разом запікала десь хвилин 25. А тим часом приготую чай. Я дуже часто використовую цей свій чайничок і нещодавно тільки дізналася, що його безпосередньо можна ставити на газ, на вогонь і йому нічого не буде. В мене тут чай, обліпиха заморожена і смородина. І просто наливаю холодну воду, ставлю на камфорку і він готується. Це дуже смачно, зручно, а ще це неймовірно вітамінний чай. І після такого насиченого дня на вулиці мені цей чай дуже-дуже був потрібен і смакував. Взагалі церемонія чаювання для мене майже на рівні з церемонією кавування, і вона також мені дарує таке тепло і заряд бадьорості. Я часто собі влаштовую ось такі п'ятихвилинні, можна сказати, перерви.
Невдовзі приготувалася і вечеря, рибка запеклася, вийшла дуже смачною. Я, до речі, також голець цей готувала вперше. Дуже бюджетна риба, ось така ціла рибина мені вийшла трошки більше, ніж 100 гривень. Я вважаю, що на теперішній час це досить бюджетно, і це смачно, і ця риба досить корисна. І, в принципі, ось така проста, смачна, головне корисна вечеря в нас вийшла. Ще додала трішки листя салату, полила їх бальзамічним кремом і оливковою олією, і все, можна смакувати. Можна інший гарнір, звісно, було приготувати, але в мене не було ні сил, ні часу, тому ось така сьогодні в нас вечеря. Ой, друзі, а зараз буде дуже багато краси. Для посудних маньяків, одразу кажу, краще відійдіть від екрану, бо тут втриматись просто неможливо. А я саме до таких належу. Посуд – це моя слабкість, я можу його скуповувати постійно, мені завжди чогось не вистачає, завжди хочеться чогось нового. І ось я днями була в Епіцентрі, на 8 березня вирішила зробити собі подарунок і з'їздити в Епіцентр, трохи розвіятись, дещо купила, пізніше покажу, що купила. І для мене це, знаєте, такий музей посуду. Ви просто подивіться на цю фантастику. Як люди взагалі це придумують, як можна таке створити, для мене це щось неймовірне. Для мене тут стільки краси і естетики, і стільки фантазії, можна такі різні якісь вигадувати собі композиції, поєднання, варіантів безліч. Тут стільки красивого посуду. Щоправда, я була в новому великому Епіцентрі, який збудований на об'їзній Львова, він нещодавно відкрився, і там великий відділ цей, і взагалі магазин виглядає дуже порожнім, бо масштаби його великі, площа велика, людей не дуже багато, особливо я була в будній день, серед білого дня, не ввечері. Тобто хочу сказати, що можливість погуляти і гарно все роздивитись в мене була, до того ж малий нам заснув у візочку, до того він нам там <laughs> теж цирк показував в магазині, а потім заснув, і ми спокійно з мамою собі зайшли ось цей відділ з посудом і реально тут гуляли як в музеї. Коли я побачила цей глечик, все. <laughs> Я не могла стриматись. Я думала, що це найкрасивіше, що я бачила, але потім я побачила ще ось ці глечики. І це взагалі мене порвало. Я, звичайно, їх не купила, бо недавно тільки придбала два красивих глечика на кухню, і якби мені поки що їх немає куди ставити, але ви подивіться на цю красу. Мені здається, що це навіть може бути ідеальним подарунком для будь-кого. Підійде в будь-який інтер'єр. І я мало знаю жінок, які байдужі до посуду.
Тому навіть чи на 8 березня, чи на будь-яке інше свято, я думаю, що такі подарунки, як посуд, завжди актуальні. До речі, хочу подякувати усім, хто привітав мене з 8 березням. Дуже <laughs> суперечлива дата, одні святкують, інші не святкують. Про це свято говорять по-різному. Для мене 8 березня, знаєте, я ні холодно, ні тепло. Я не відношуся до прихильників цього свята, але й не є шаленим противником. Для мене це такий, знаєте, подарують квіти, подякую, не подарують, ну, нічого страшного не станеться. Я вважаю, що цінність жінки не стане меншою, якщо, наприклад, цього свята не буде. Можливо, це пов'язано з тим, що я, як жінка, ніколи не відчувала потреби свої права відстоювати і комусь доказувати, що я є на рівні з чоловіком. Ну, можливо, це такий мій досвід, і я не маю в цьому потреби, тому й не відчуваю такої гострої необхідності вести якісь дискусії з цього питання. Але в великому історичному аспекті, як на мене, то Міжнародний день жінки просто москалі споплюжили, можна сказати, і перекрутили це все свято, що воно тепер у нас має такий, знаєте, відгомін чогось негативного і суперечливого, яке постійно викликає дискусії серед громадян. Не знаю, я не можу однозначно чи за, чи проти говорити. Ну, це, мабуть, також така позиція, знаєте, не займати ніяку позицію, тому <laughs> не кидайте в мене тапками, але скажу так, хто святкує, того вітаю, хто не святкує, ну, це ваше право, ваш вибір. Я ж <laughs> не втратила нагоди зробити собі подарунок, хоча я і так можу зробити собі подарунок, не чекаючи якоїсь особливої дати, придбала ось таке горнятко. Просто подивіться, яке воно ніжне, яке воно красиве, і воно так гарно вписалося в мою кухню. Ну, я двічі підходила до цього стенду і думала, треба чи не треба, хоча воно коштувало там, не знаю, 80 гривень чи скільки. Ну, не суть була в тому, скільки воно коштує, а в тому, що я тепер дуже думаю, що мені треба, що не треба, бо місця це все зберігати уже майже зовсім не залишилось. Словом, друзі, <laughs> дивіться, надихайтеся. Я цим відео хотіла вам подарувати порцію мотивації, порцію натхнення, рушійної якоїсь такої сили щось робити, любити себе, дарувати собі якісь подарунки, якісь приємності, не забувати про себе. Ми, жінки, багато працюємо і ми потребуємо якоїсь винагороди, якоїсь сатисфакції від того, що ми робимо щось не лише для себе, але й для сім'ї і <laughs> взагалі для суспільства довкола. Тому наша роль дуже велика і не знецінюйте самі себе. Ось це таке моє, знаєте, послання усім жінкам, і тим, що святкують, і тим, що не святкують. <laughs> Думаю, що з цього питання і в коментарях буде дискусія. Та в будь-якому випадку я хочу, аби весна була у кожного з нас. В наших очах, в наших думках, в наших надіях. І, безперечно, ми всі чекаємо перемоги, і що ця весна таки буде для нас переможною.
А зараз просто подивіться, що накупила вільна, незалежна, емансипована жінка. Купа землі для лохини буду садити, ось такий букет, ну як букет, квіти, які будуть рости в горшку, просеко, джентльменський набір, чесне слово, тут насіння, міндобрива різні, хімія, щоб кропити, і ось такий оприскувач на акумуляторі. А ще потім вільна і незалежна, усе це пакувала сама в машину, особливо ці мішки з землею, це було дуже весело, як я намагалася все це вмістити в один багажник, і потім стався ще один <laughs> казус, побачите в кінці. Словом, друзі, на цьому відео буду <laughs> завершувати. Дякую, що додивилися його, дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, когось надихнула, сподіваюсь, комусь була корисною. Як завжди, чекаю вас в коментарях, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного настрою, теплої весни. Побачимось. Всім па-па!
Тут я згадала, що я ще й мать. Я так красиво все запакувала.
Ще три коляски.
Та-та-та-там.